Outlander 16 рік, тут треба перевести міль в час. В кілометрах вон. Довірили посидіти, подивитись, поклацати. Отак от він виглядає. Заведений. Це бензиновий 2,3 літра. Мультируль. Його бортовий комп'ютер. Коробка автоматична. Кожаний салон. Торпеда м'ягенька. Це пластикові накладки отут от. Отако все йде, пластикові накладки. Коротше, тут читаю, вже по журналу дивлюсь, може, десь тут щось буде написано. Як міль в час перевести на кілометраж. Ця машина з Америки. Якщо хтось там поняв, що я сказав міль в час. Вот. Поки нічого не знайшов. Тут клацаю, тут треба знайти меню. Mode. Так, я її заглушив. Відкрию, бо жарко. Пише міль в час. Зараз буду в Ютубі дивитися, що там.